Доброго дня. Е, Звати мене Руслан, й- позивний «Актор». Я з Одеської області, з маленького села Унтилівка. Коли почалася війна, я долучився до Державної прикордонної служби. Це був березень. Приймав участь в бойових діях на різних напрямках. Маю вже чималий досвід. Мені хлопці дали позивний «Актор», тому що е, до війни я знімався в кіно, в театрі. А з дитинства я пишу, малюю. Така людина ем, натхнення і е, мистецтва, скажімо так. Навіть е, під час е, бойових дій, під час війни я писав, будучи і в окопах, і будучи на відпочинку, я писав, відправляв свої замальовки і свої е, вірші, нотатки своїм друзям, коханій. І вони зробили сюрприз. Вони видали мою збірку, де мої там слова, якісь пра- влучнослови, мої малюнки. Вони зробили збірку з моїми віршами та прозами. Перший мій бойовий досвід я отримав на Херсонщині, ми тримали позиції і е, зазвичай е, по нам е, працювали а- артобстріли м- мож- майже, майже кожного дня. Після Херсонщини я приймав участь в бойових діях на Донецькому напрямку. Саме на тому напрямку я е, повноцінно, можна сказати, навіть шкірою відчув, що таке війна, що таке втрата, е, що таке е, бої і як вони важко даються. Там я вже отримав свої перші поранення, перші, перші були контактні бої. Е, мене уразив танк. Якби не мій товариш, е, я би зараз тут не був би. Він захистив мене своїм тілом. Е, Всі осколки, і е, що мо- можна, він більшість приймав на себе і загинув він у мене на руках. Але він був дійсно гарною людиною, щирою і справжнім воїном. Його звали Олег, позивний Ефіоп. Ну, ми до друга зверталися братік, братішечка, і так, у нас якось так було прийнято. І зараз е, я досі вірю, м, майже відчуваю, що він десь ще поруч і дивиться за мною. Тому е, заради нього, заради всіх, кого ми, кого ми втратили, заради них будемо працювати, за них, заради них будемо жити гідно. Е, Після першого поранення в мене було тривалий час е, лікування і реабілітації. І після е, всього, як все стабілізувалося, ми поїхали далі на Сумський напрямок. Там вже бу- ка- було дуже багато дронів F P V, е, вже були і контакти, були і бої. Е, м, такі Потужні, скажімо так. І мене вразило F P V, коли я намагався допомогти своїм побратимам. Е, Після поранення мене намагалися евакуювати, але вороги очікували цього і почався масовий артобстріл. Е, Мені довелося дойти <clears throat> до позиції своїх побратимів, там шлях був чималенький, приблизно два, два кілометра сімсот, десь так приблизно, не скажу точно. Пробиратися через ліса, забравши з собою о, побратима. Я йому давав медичну допомогу, підбадьорював його і фізично, і ду-, і морально. Поранення було серйозне, і я не знаю, йому вистачило сміливості і сили духу, щоб добратися разом зі мною до е, точки евакуації. Моя військова праця також і мій військовий досвід був е, оц-, високо оцінений вищим керівництвом. Е, маю дві почесні нагороди. Е, одна з них – Золотий хрест від Головнокомандуючого Збройних сил України. Я вважаю, що священний обов'язок кожного свідомого чоловіка стати на захист своєї країни, захищати свою родину, захищати свою землю і свої інтереси. Тому будемо далі відстоювати свої права, свою гідність, свою честь і нашу землю. Ми українці, ми по-іншому не можемо, ми воїни. Я є активним учасником е, байкерського клубу. Серед нас є також е, байкери, які воюють, військовослужбовці. Е, У нас братство сильних, потужних чоловіків. Байк – це свобода. Після завершення війни, тобто після нашої перемоги, е, я хочу осідлати свого сталевого коня, хочу взяти своїх побратимів, поїхати, помандрувати нашою землею, хочу далі продовжувати свою творчість, писати, малювати. І хочу, щоб, можливо, в подальшому ви мене побачили на великому екрані.